Завжди було в Україні найціновішим, найкращим після християнських свят, після Пасхи, Різдва. Тому що ореол матері, він завжди був для кожної людини, що для сина, що для доньки. Мати завжди була чимсь все ж більше і шановніше, ніж навіть батько. Тому що були раніше і війни, були і важкі часи, коли батьків часто і не було. Тому цей ореол матері до сих пір він і природньо, і історично, і духовно в нас. Як казав колись Кеннеді, країна стає країною, справді розвиненою, справді гарною і цивілізованою лише тоді, коли в ній є освіта і культура. Сьогодні ми з вами будемо дивитися, переглядати виступ такого чудового колективу, як «Берегиня». Це є культурна цінність, по-перше, не тільки Завадівки, а й всього Кіровограда. І будемо надіятися колись вийти і на всеукраїнський рівень, щоб дали вже народний, як народний ансамбль. Ну, будемо надіятися. Да. Тому оцю культуру і освіту потрібно розвивати. І я вам скажу, не буду розказувати про ті кроки, які ми плануємо в цьому році зробити на Завадівці, але ці кроки пов'язані, направлені на дві ваші найбільші проблеми, які зараз є. Це дорога і це вода. Да, ну це прекрасно все розуміють. Сьогодні, ну не сьогодні, а от у нас буде 8 березня свято, сьогодні хочеться дати дань культурі, дань гарним жінкам, дань людям, які духовно збагачені і дарують це вам.
Наш крилатий, перший місяць весни, теплий день. Здравствуй, 8 березня, свято усіх жінок і дівчаток, і пісень.
Сьогодні хочемо привітати усіх ми вас із Днем весни, здоров'я щиро побажати, щоб завжди гарними були.
Вітаємо ми вас зі святом! Нехай життя буде багатим на здоров'я і силу, і на доленьку щасливу.
8 березня.
Мама, будь всегда со мною рядом. Мама, мне ведь большего не надо. Мама, только не грусти, ты меня за все, мамочка, прости.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку
ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Зоріє в небі зірка зоряниця, і день новий надій роздає, а я лечу, мов перелітна птиця, туди, де квітне серденько моє. На білім світі різні є країни, та легко так співається мені, лиш для моєї вірної родини, моєї найдорожчої рідні. Рідня моя, рідня, од віку і до нині, живе моя рідня у ненці Україні. Рідня моя, рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила. Мені близькі ці сонячні простори, ці неповторні села і міста, Дніпрові схили, Карпатські гори, краса людей та їхня доброта, торкає серце полум'ям калини, а у душі відлунюють пісні. Люблю тебе всім серцем, Україно, земля моєї доброї рідні. Рідня моя, рідня, од віку і до нині, живе моя рідня у ненці Україні. Рідня моя, рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила. Рідня моя, рідня, од віку і до нині, живе моя рідня у ненці Україні. Рідня моя, рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила.
Хочу сказати, що одна з цінностей співака або музиканта заключається в його широті діапазону. Сьогодні був от по широті діапазону дуже широкий, тому що були і різні вікові, да, і були і діти, і люди вже більш зрілі.
Ось були сьогодні і гуморески, і пісні, і вірші. Було різнопланово дуже. А в цілому, ну просто, ну, Борис Васильович, як завжди, показав клас різноплановості. Тому що, ну, я розумію, у мене двоє дітей, я, ну, знаю, як воспитувати, а як воспитувати чотири жінки, це надо, ну, це дійсно, це досвід і це талант.
Це досвід.
Ну, і хочу привітати безпосередньо учасниць. Це вам, будь ласка.
Дякую вам.
От, учасниць Берегині. А також сказати, що у нас з Ніною Івановною є в планах у цьому році зробити, якщо все буде добре, зробити плановий, та ні, ну що казати плановий, позаплановий ремонт того закладу, да, де ви, ну, кожного там, я не знаю, як раз в неділю чи коли ви зустрічаєтесь та співаєте.